За мить в нашій студії прозвучить голос нашої гості Наталії Утешевої-Касянчик. Наталія Утешева-Касянчик – це професійна виконавиця на такому струнному інструменті домра, композиторка, популяризаторка традицій родинного співу, авторка музики до дитячих спектаклів і так далі, учасниця кількох міжнародних музичних колективів. Ох, представляти пані Наталію ми можемо довго, але спочатку послухаймо саму пані Наталію. Замить прозвучить колядка, це буде поліська дитяча колядка. На дворі синя хмара в'ється або ж на печі пироги кипіли. Це в залежності від регіону її починали по-різному.
На дворі синя хмара в'ється, під окном колядник човпеться, кличте його до хати, він вам буде співати коляди. На печі пирожки кипіли, там мої очики гляділи, потихеньку приступав, поєдненьку витягав, не витяг.
А тепер послухаємо продовження цієї колядки від родини Супрунець.
Пішов я на гору по сало, а воно високо лежало, а я сало не знайшов, з високої гори впав, забився. Пішов я в погріб по сметанку, тихенько з'їв я цілу банку. Тут Марійка прийшла і мене там знайшла, набила. Пішов я в курничок по яйця, курочка клюнула за пальця. Люди думали, що кіт, а я ледве що втік, злякався.
Перед мікрофоном Яна Стемпнєвич.
І Марцін Ґачковський, Польське радіо для України. Доброго ранку.
Ви слухаєте програму «Доброго ранку» з Польським радіо для України. І доброго ранку ми кажемо нашій гості, пані Наталії Утешевій-Касянчик. Пані Наталія, ви нас чуєте?
Так, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Наталія, професійна виконавиця на домрі, композиторка, популяризаторка традицій родинного співу, авторка музики до спектаклів для дітей, учасниця кількох музичних колективів, зокрема українського тріо у Варшаві. До польської столиці наша співрозмовниця приїхала після початку повномасштабного вторгнення. Ми будемо говорити про вашу діяльність, але хочемо почати від колядки, яка прозвучала перед нашою розмовою, та її версії. Ми на записі почули дві, а навіть три версії, правда?
Е, власне, е, так, е, просто по, е, попросту першого куплету, який починається на дворі е, синя або чорна хмара в'ється, мама не пам'ятала з дитинства. І вона співала тільки перший ку-, е, другий куплет, який, я розумію, що це вже другий, але ми так і не знаємо до сих пір, чи була, був цей перший куплет.
Так.
Ми його знайшли пізніше в фольклорному збірнику. І я мамі розповіла: мамо, я знаю, що це за пісенька дитяча, це, виявляється, колядка. І оце вона в свої шістдесят років дізналася, що це, бо вже ні мами, ні тата в неї не було на той час. А вона дізналася, що це колядка дитяча. Але от настільки в неї глибоко вона була, оце на дворі, е, е, на печі пирожки кипіли, і я розуміла, що в неї така архаїчність серйозна. І ось нарешті я знайшла її, цей куплет в складі колядки Сарненського району, це сусідній район Рівненської області. От. І ця колядка настільки нам була в серці важлива, коли ми ще усвідомили, що це мамине дитинство і її Різдво, яке вона просто не пам'ятала, а, е, ну, в силу обставин, мами в неї рано не стало і так далі. Але серце зберегло якийсь корінчик важливий, який потім проріс. І коли ми втратили вперше, ем, св-, св-, свій дім, це було пов'язано з переїздом в іншу область, ми дуже сумували. І направду був такий місяць, коли ми готували, е, новий дім, до про-, щоб там проживати. Це в, в Вінницькій області вже.
І чомусь ця пісенька нас так веселила, підтримувала, що ми, роблячи ремонт, працюючи, треба було приготувати дім новий, який ми придбали для, до життя і так далі. І у нас потихеньку пішли оці жарти, і ми фактично описували персонажів нашої родини, хто що любить. Хто любить сирі яєчка з'їсти, хто сметанки любить нормально поїсти, хто сальце. І от так і вийшло таке якби продовження цих, ем, цих пригод хлопчика, який заглядає на, сма- на смаколики перед Різдвом, скажімо так, дитяча, зовсім дитячий настрій. От в нас так розвинулося в таку, в таку версію.
Пані Наталія, ви вже кілька разів згадали і про маму, і про дитинство. Ви про себе говорите, що ви передусім представниця співочого роду супрунців Пампушиків з українського Полісся, і теж, що спів вас супроводжував від самого дитинства. А які пісні вам нагадують про дитинство?
Які пісні? Мама дуже любила співати пісню «Зійшов місяць, зійшов ясний».
Так.
І родина вся любила співати, тому що я пам'ятаю цю, ем, цю пісню як продовження таке довге. Це, це пов'язано вже з весіллями. От. І ця пісня мене так серед ночі розбуди, я просто її заспіваю, без, не, не трачу жодного слова. Це як вишито, скажімо так. Е, досить цікаві там е, тексти. Взагалі українська пісня мене, мені показала, наскільки глибока українська людина. І сто років тому, і двісті. Тому що такими образами і такий, як зайшов, питає козак, чи, як, чи зайшов я далеко? Подивися, дівчино. Тобто він, подивися, люба я дівчино, чи зайшов я далеко, чи зайшов я далеко. І от як зайшов за сині гори, вона почала його гукати. Тобто настільки цікаво стосунки, в даному випадку вже лірика, настільки оце переплетення думок, розмови і красиве, і, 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 і драматичне, але наскільки воно вишукане, наскільки вишукана мова, це дійсно золотою ниткою написано. Ну і, звісно, різдвяні для мене це дуже було дуже теплий час, такий багато снігу, багато пісень.
Mm.
Ми завжди збиралися на, на один із трьох свят, це або Різдво, або Водохреща, або е, Святого Василя. Е, ми збиралися на хуторі і йшли до того хутора з мамою і сестричкою три кілометри з, з села. Але там було тепло, там була пісня, там були мамині брати-сестри, ми вдягали кожухи, ми бачили це все і святкували, і ходили поздоровляти наших ближа, ближніх хуторян. І також ходили до села, і ніхто не страждав, що це холодно чи це довго.
Ось. І, звісно, цей спомин дуже і пов'язані з, з ним колядки, і щедрівки. Це такий був промінчик світла несподіваний, тому що в радянському, в радянський час формувалися, власне, ось такі пісні теж на серці.
Ви знаєте, ви так говорите, наче ви співаєте. Серце зберегло корінчик, ви так гарно сказали.
Так.
То ви ж співаєте давно, ми так розуміємо, так?
Поетично, так.
Ви ж завжди, ви кажете, колись була зима, так, був сніг, і люди співали. А як зараз з цим? Що змінилося? І що б, що б зробити для того, щоб люди знову співали і щоб знову був сніг?
Знаєте, я вас дивую, я почала співати у Варшаві. Публічно. Для себе вдома я співала завжди.
Угу.
Але коли сталося лихо, я почала співати. І, власне, ем, так робили мої батьки, так робили мої, мій дідусь. Він дійшов до Варшави, до речі, і повернувся. Тому моя мама народилась. Дід Крисан Супрунець. Він так співав, що гасла лампа. Тобто для нас спів це було... Я навіть не усвідомлювала, що маю якусь манеру співу. Я навчалась в Донецькій консерваторії, завершила в дев'яносто дев'ятому році. А через п'ять років приїхала на стажу-, на стажування з Вінницького педагогічного університету, як, як, як викладач. І навідала в Донецьку в своїй рідній консерваторії кафедру фольклористики. Я місяць стажувалася, мала час спокійно заглибитись, зовсім з іншого польоту подивитись на це. І Олена Віталіївна Тюрикова, яка все життя працювала в консерваторії, виявляється, вона має проєкт в звичайній донецькій школі. Це був дві тисячі четвертий рік, який давно-давно проводила ще перед тим, фольклорного поліського співу. Та кажу, я з Полісся, а що в мене якась є, <clears throat> виявляється, особлива манера. От, і я пішла з нею на практику, побачила, як вона дітей вчить співати поліською манерою в Донецьку. Це було для мене відкриття. Я викладач Вінницького університету, вперше розумію, тобто це четвертий рік, це фактично ось перші десятиліття нашої держави, але, власне, уже в двохтисячних почали стихати ці розмови про українську незалежність, все на екранах почалось інакше, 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 ось до чого це все привело сьогодні. І я побачила, кажу, це ж моя мама так співає, це ж я так співаю. То свою манеру я усвідомила пізніше. І для мене це природньо, як дихати, розумієте, тому що ем, часами кам'яніє серце.
Так, це, це відчувається.
Часами кам'яніє серце, моєї мами серце закам'яніло на два роки, коли втратила вона батька. І вона не співала, це я в дитинстві пам'ятаю, що це таке було лихо, що мама не співала два роки. А потім вона від, від, ожила і почала знову співати. Власне, її не стало в п'ятнадцятому році, тому вона мене довго супроводжувала своєю піснею. А я, як е, домрист, як, як, скажімо, радянський музикант, який довго, який себе знімав цю скорлупу, цю забетоновану, ем, забетонована українська музика, вона була катком така прикрита, тому що вона була така нівельована і вона була нецікава, в неї було все вбито. Але в серці то в мене ростки живі були, розумієте? От, і довгий час я грала, і так як будь-який інструменталіст, він не завжди собі дозволяє публічно виступати, але трошечки спробувала я, були такі в мене проби, але щоб співати українську пісню в Україні, коли я працювала все життя артистом, ну, викладачем і артистом філармонії, якось ніби як закриті були очі. Будь ласка, вдома, в себе, а ось в публічному просторі чомусь. І ось на, нас насамперед лихо, лихо. От нас багато, багато митців скаже, що те, що було якось ніби якби сховане, ніби десь в підсвідомості заборонене, воно раз вскрилось. Тому дехто каже, що ось перевдягнулися, хтось перевдягнувся, а хтось просто пробудився.
Угу.
От. Для мене, як для домристки, це було, ну, якби, ну я ж домристка, тобто якийсь певний такий стереотип. Але я зрозуміла, що ця пісня, яку я, наприклад, я почала співпрацю до війни з Міжнародною федерацією бойового гопака, і для них придумала формулу, скажімо, артистичну для такого фестивалю, запропонувала «Душа козацька» в Вінницькій, Вінниці. Ми на базі університету з підтримкою федерації зробили такий всеукраїнський фестиваль бойового мистецтва і музики української. Там ми могли, ми почали говорити про українську пісню вперше, як про силу духу. І ось ці, це все, що я, скажімо так, в собі до війни в Вінниці а, випрацювала, працюючи з молодими спортсменами бойовим, з бойового козацького товариства під керівництвом Руслана Дмитренка, здається, так, у, у Вінниці є товариство дитяче.
Угу.
І розповідаючи дітям, козакам, в них є мистецька така частина, наприклад, таку, про таку пісню, як «Ой, літає соколонько по полю, та й збирає челядоньку додому».
Угу.
Я повинна була сама зрозуміти, я почала розкопувати, тобто до війни я почала розуміти, що мені треба щось пояснити, і сама не роз... пісню люблю двадцять років, а як іду до дітей вчити її конкретно, то і я активуюсь. Можна просто підсвідомо розуміти важливість. Я цю пісню вперше почула в обласній, Вінницькій обласній філармонії, академічний ансамбль «Поділля».
Угу.
Співала її народна співачка Ніна Говядова, тому що багато там співало академічним народним, а це в неї був такий природний народний. І він мені пронизав мене все, я цю пісню виносила всі двадцять років, скажімо так. І коли я несла її на майстер-клас нашим гопаківцям дітям, я мусила знайти, а що значить слово «челядонька», а що значить за сокіл, чому він шукає, і так далі.
Угу.
Тому, бачите, яка відповідь кучерява, але вона правдива. Е, як я заспівала? Насправді я, я почала співати з цієї пісні е, з козаками в Вінниці. І коли я приїхала, я, е, коли я приїхала в Варшаву з дітьми в двадцять другому році, ця пісня, вона вже була в мене в серці, тому що я вже її знала добре. І вона настільки стала актуальна, тому що сокіл – це Україна, яка збирає, літає. Челядонька – це молоді люди, це молодь, покоління, яке віджнивувало, вже воно відгуляло своє життя. І тобто це навіть зрілих людей шукає Україна, повертайтеся до мене. І я вже утікаючи, тобто в перші місяці війни повномасштабної, я зрозуміла, що ось такі були постійно циклічні часи, коли Україна, українська земля, вона кликала своїх дітей до себе.
Угу. Так, ще треба повернутися.
І, і прийде час, і ми повернемо.
Угу.
І я її заспівала в Варшаві на фестивалі Зінгера, і співаю з тих час всюди, і зараз співаю з, як солістка оркестру міжнародного в Берліні.
Па...
Ми щойно в листопаді мали концерти у Відні, у Мюнхені, ем, в двох країнах, в Австрії і Німеччині. І це заглавна пісня нашого колективу, який був створений в час війни, український, українсько-єврейський оркестр «Друзі».
Тобто...
Власне, ось так і заспівала. Тобто виносила, виносила, і нарешті почала співати.
А? Ну і, і так, і понесла в люди.
Тепер це частина мого життя творчого.
Тобто, іншими словами, популяризація традицій родинного світу полягає, як ви теж сказали, на, на праці із дітьми передусім, щоб вони від малого розуміли, про що пісні народні. Дуже вам дякуємо за розмову, дуже дякуємо, що ви знайшли час на розмову з нами. Ми би хотіли її завершити піснею, колядкою, вашою авторською колядкою «Зірка Христова в небі засіяла». Яка історія цієї пісні в кількох словах, пані Наталія?
Вона знову пов'язана з переїздом, знову пов'язана з втратою.
<laughs> Так.
Тобто, коли тільки втрата, в мене родиться пісня, і вона мене втішає. І не тільки мене, а родину. Ми переїхали з Вінниці в містечко.
Тобто терапія така. Угу.
Не стало мого тата, був карантин, ми з дітьми сумували за Вінницею. Але готували, майстрували зірку різдвяну, щоб вранці піти до наших сусідів, бабусь, які там, які дуже добре пам'ятали мою маму, які нас любили тільки тому, що маму любили. І це нам стало благословенням на новому місці житла. А, і ми, майструючи цю зірку, потихесенько, потихесенько відчуваю, іде мотивчик. Та-й-да-да-да-й-да, та-ра-рі. І одразу зі словами так і народилася пісня, яка стала втіхою нам на перше Різдво на новому місці. Тому я щиро переконана, що пісня народжується як в суперщасливі часи, так і найтяжчі часи. Зараз народжується дуже багато чого. І це все до нашої сили, сили нашої української душі. Кожна пісня, яка народжується зараз, вона особлива. Ось така історія.
Дякуємо. Дякуємо за кучеряву відповідь прекрасну.
<laughs>
На все вам добре і послухаємо.
І поетично теж. Дякуємо, нагадаємо нашим
Щиро дякую. Щиро дякую.
ну і радісних, і веселих, і співочих вам різдвяних свят бажаємо. Нашим слухачам і глядачам нагадаємо, гостею Польського радіо для України була пані Наталія Утешева, Касянчик, професійна виконавиця на домбрі, композиторка, популяризаторка традицій родинного співу. Дуже дякуємо вам.
Зірка Христова в небі засіяла, стався початок нового життя. Діва Марія народила сина, серцем своїм огорнула дитя. Люліньки, люлі, спи, Ісусе дорогий. Люліньки, люлі, набирайся в Бога сил. Набирайся, силоньки у Бога, ти у мене незвичайний син. Матір Божа ще тоді не знала, що на Голгофу буде йти з ним. Гай-я-рай-рай, ра-ра-ра-ра-ра-ра-рай, гай-я-ра-рай, ай-рай-ра-ра-рі-рай-рай. Люліньки, люлі, спи, Ісусе дорогий. Люліньки, люлі, набирайся Бога сил. Зірка Христова в небі засіяла, стався початок нового життя. Діва Марія народила сина, серцем своїм огорнула дитя. Рай-ра-рай-рай, рай-ра-рай-рай, Ай-яй-рай-рай, рай-рай-рай-рай.